24 лютого. Жах, страхіття. Життя, вибудоване десятиріччями, перестає існувати. Сестра та мама виїхали 25-го, а ми залишилися втрьох. Я, кіт та кицька. Але це історія для іншого відео. 3 тижні я була у Варшаві. За цей час я влаштувала там своїх рідних та котів. І повернулась до України працювати. Але стрес нікуди не дівся. Мені вкрай було потрібно зайняти голову та руки. Кожен справляється зі стресом по-своєму. В моєму випадку це вилилося в вишивку. Для початку я купила у Львові канву, нитки та схему. Але це мені якось не зайшло. Тоді я задумала інше. В інтернеті побачила панно. Не знаю, чи то була графіка, чи вишивка, але потім сама знайшла схеми та розпочала свій, не побоюся цього слова, грандіозний проект. Спочатку я працювала за схемами, вишила за ними декілька квадратиків, а потім віддалася інтуїції, і вишивка пішла, куди голка поверне. Сестра Світлана одразу порахувала мій проект. У виробі 26 на 21 квадратик, тобто всього 546 квадратиків. Через роботу вишиваю не кожен день, і тому процес тривалий. Колись майнула думка, якщо буду вишивати швидше, то швидше закінчиться війна. І так я ледь все не зіпсувала, адже у вишивку я прийшла, щоб позбутися стресу, але такими думками ледь не перетворила її на новий стрес і відповідальність за тривалість війни. Але я продовжую свій проєкт. Все буде добре і у мене, і в Україні. Декілька місяців тому познайомилася з власницею швейної школи Tailor School Іриною Петренко. Розповіла їй про свою задумку. Вона, як спеціаліст з різного виду творчості, каже мені, якщо в перспективі ти хочеш показати це світу, то подумай над тим, що ти вишиваєш і що означає кожен вишитий з тобою візерунок. А він насправді щось означає. І я, як та сороконіжка, йшла ні про що не задумуючись, а коли її запитали, як ти це робиш, задумалась та впала. І ось і я кожного разу задумуюся, чи не навишиваю я чогось не того. В інтернеті натрапила на статтю Надії Понятишин «Таємничі коди предків. 12 головних символів української вишивки», де прописані основні символи української вишивки з її сакральними значеннями. Рекомендую посилання, вони будуть в описі до відео. Але про мій виріб. Наприклад, спершу вишила цей візерунок, а потім дізналась, що той червоний візерунок – то оберіг. Що перехрещені лінії по діагоналі – то жіночі лінії, перехрещені по прямій – чоловічі. Зараз вже вишита отака частина роботи. І мені є що вам показати.
Щось не так. Ні, то не вийшло. Так, цей червоний квадратик, я не знаю ще, який він буде. Покажу вам наступного разу.